США у передвиборчій, а також передгелловінській лихоманці. Напередодні Дня всіх святих, що відзначатимуть у ніч проти 1 листопада, американці змітають з полиць маски обох кандидатів у президенти. За даними найбільшої в країні мережі з продажу товарів для Гелловіна, перебратися на Обаму воліють 60% покупців, а на Ромні – 40%. Для продавців це знак, що вибори виграє чинний президент, адже рейтинг популярності масок з 96-го року завжди збігався з результатами виборів.
They're pretty funny, actually. It's like Obama doesn't really like smile that big.
Ці маски дуже кумедні. Наприклад, Обамина, він не посміхається так широко, таке враження, що в нього завеликі зуби, а Ромні виглядає товстуном.
It's like he has oversized teeth. And then Romney just looks like he's just fat.
With Obama masks, we've been selling slightly more than Romney, which is almost kind of
Маски Обами розходяться трохи краще, аніж Ромні. Це вельми цікаво, адже свого роду відображає прогноз щодо результатів майбутніх виборів, зазначає продавець.
predictions on the election.
За допомогою масок було передбачено перемогу Обами над Джоном Маккейном, Джорджа Буша над Елом Гором, а потім над Джоном Керрі, а також Білла Клінтона над Бобом Доулом. За задоволення покрасуватися на Гелловін у масці кандидатів у президенти доведеться заплатити чимало.
The question, of course, is why would
Цікаве питання, заради чого хтось витрачатиме більш як $20 на маску Ромні чи Обами? Це вияв підтримки чи просто бажання налякати людей до смерті? Ось така вона загадка Гелловіна, повідомляє власний кореспондент euronews у США.
in Virginia?